Я за місто щасливих людей, каже Володимир Чорноус, а тому не готовий допустити до влади тих, хто називає Івано-Франківськ старим віходком та вважає, що голоси людей можна легко купити.
Забудовами в місті. Чи то навколо міського озера, чи на Мазепі. Четверо представників малого і середнього бізнесу.
Володимир Чорноус закликає івано-франківців голосувати за Ігоря Насалика.
Питання безпеки мешканців є в розумінні забезпечення, вибачте, в туалеті, називаючи місто старим віхотом.
Вважає, сьогодні незалежно від партійних кольорів потрібно об'єднуватись та ставити інтереси міста вище за власні амбіції.
В рожевому бюлетені до міської ради підтримати не мене, а кандидата, який має більш реальні шанси очолити місто. Має не тільки шанси очолити обласний центр, але й має відповідний досвід.
Володимир Чорноус обіцяє, як перший номер у списку депутатів до міської ради від громадянської позиції, він і надалі боротиметься із незаконними забудовами.
Я не очікував, знаєте, людина забудовами в місті. Чи то навколо міського озера, чи на Мазепи тридцять п'ять наступний рік, принаймні сто перших днів.
Тому закликає містян голосувати за цю політичну силу.
І ми будемо, хай навіть більшою фракцією, ніж зараз, підтримати мене в бюлетені до міської ради.
Адже протягом минулої каденції міської ради громадянська позиція допомогла вирішити багато болючих проблем міста.
Я п'ять років був депутатом. Я й далі йду як депу-, кандидат в депутати міської ради, першим номером у списку громадянської позиції. Тому е, закликаю своїх виборців, тих, хто вірить у Чорноуса і довіряє Чорноусу та його команді, підтримати нас в бюлетені до міської ради. Повірте, там є люди, за кожного з яких мені не буде сорому.
Підтримав позицію Володимира Чорноуса та громадянської позиції кандидат на посаду міського голови Ігор Насалик.
Вчорашній вчинок Володимира Ярославовича Чорноуса, який в прямому ефірі дебатів підтримав мене на міського голову, знявши свою кандидатуру, це чоловічий вчинок, який демонструє, що інтереси громади, інтереси міста вищі, ніж навіть політичні інтереси.
Володимир Чорноус наголосив, його команда – це партія принципових та чесних людей, які готові працювати на благо Івано-Франківська.
Вимогу міста. Це цифра, яка певний життєвий досвід і мають спільне з нами.
У бюлетені до міської ради громадянська позиція під номером шістнадцять.